Киненько число? 19. А. Миколая! Де мій Миколай? Я вже всю хату перевернув, навіть на стрих лазив. Він всі спізнював і залишив ще в магазині. Вже заграв він мене. Не хвилюйся, ми зараз поїдемо і заберемо. Замахало вже, коли тому Миколаєві вкінчить, кінчик, хтось мозки вже повправляє. Матвійчик, так не гарно казати. Миколайко все чує. Як чує, то не знаєш, він є старе, тупе, склерозне гімно. Господи, Матвійчик, де ти таких слів понабирався? Де ти чув? В тата спитаєшся. І то не всі слова, які я знаю. Галя, ти в магазині? Я зараз буду з малим. Зробиш вигляд, що то йому Миколай передав. Третій гривень підічєт копійок. Ваша решта. Гарного дня. Здається, до тебе Миколайко прийшов. Жіночка, я знаю, що Миколай то є видумка. Давайте мені ті подарунки, бо мене вже шляхи трафляють. Хоть би батьки вже завтра купили людську машину, бо то нема ради на тому граді їздити. Рамку! Ми, Ми пропали кармаза! зуби вже не йди чистити, най сидіти діти, хоч поміють! І вже грій машину! Та йду, йду. Веджу вже спізнімші. Андрій є, Любчик, Степко. Степко, залубко. Дурне, то тобі вже про дівок треба думати, ти дебіле. Дурне є, Гонуська є, Вітальчик. Добре, всі є. Слухай, Ромко, у вас сусід каже, що в Тернеті є купа файних машин. Може в Тернеті сі подивим? В тому Тернеті одне гімно. Дай боже, сусіди, а куди ви їдете? Бо я дивився що в тернеті є море файних машин. Я Ромкові зато казав, він каже, я знаю, де купляти. А де то ви будете брали? Тебе то є. Вже і сусід хоче їхати до базару. Та мама, що ти як та дитина? Та на тому базару море машин. Ніхто їх не розбере. Розслабся, добре? Ну нарешті в нашій сім'ї буде файна машина. А шляк би вас трафив Миколая під новий рік оформити, понабирають там оголошенню, дебілєки. Миколаю! Миколаю! А? А? Курва мать. Що ти хотів малий? Скажи, твій є настоящий Миколай? Ну та що ти не видиш? Виджу, просто думав, що в Миколая бородає. А в мене шо, по твоєму вата? О, курва мать. Та розслабся, я знаю, що ти є ненастоящий. Жити тут тупо стоїш за 500 гривень. Ти дивись, яке гімно мудре. А що ти тоді від мене хочеш? Хтів спитати, чи маєш пару гривень позичити. Завтра в той самий час в тому самому місці віддам. Та де вже в що пробухав? Та чую же від тебе несе, як від сволоти. А я озара маю до дівок іти і не маю ні дзигар, ні презерватив, навіть жувачок не маю. Слухай, малий, тобі ще не зарано, то зигари, дівки. Беру від життя вщо, бо не знаю, що буде завтра. А бабе то просто моя така слабість. То пиздець. Що таких малих я не видів. Кидаю пити. І роботу людську найди, дебіле. Чекай, малий, хоч чимось тобі поможу. Так, де воно було? О, ну, тут нема. Ну, чекай, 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 де я то запхав. Ага. О, ту є! На, Дивись, візьми собі ТікТака. Будеш ти до бобів, то запхаєшся до писка, без би не смерділо. Я так все роблю. Ну, подякував. Тримай сі пензля, старий. Тепер слухай сюди, дебіляка стара. Мусиш дещо зробити. Мусиш сі на канал підписати. Знаю. І ще на той колокольчик дебільний натиснути. Шариш старий. Шару, шару. Впадло то робити, але зроблю. Ще сі на інстаграм підпишу. О, видиш, будуть з тебе люди. Та я видів малий же посилання є в описі. Але знаєш, хто є. Тих каналів зараз море, на то, щоб підписуєш, чи потім шляхи тебе трафляють. Але на той канал підпишусь, бо він є файний.